Ігор Коломойський продовжить сидіти у СІЗО.
Я если олигарх, то положительный олигарх.
Я миллионер, yes!
Отже, 22 січня Шевченківський районний суд міста Києва продовжив термін тримання під вартою бізнесмена Ігоря Коломойського. Про це повідомляє ТСН із зали засідання суду. Суддя Олексій Глянь оголосив про рішення клопотання прокурора задовольнити частково та продовжити строк тримання Коломойського під вартою до 2 березня.
Вечір в хату, щоб усі були багаті.
Да, его в рот. Втянули.
Також суд зменшив йому заставу із 3,9 мільярдів гривень до 2,6 мільярдів гривень.
33 мільйони гривень — це зовсім недорого. Ой, Юра, Юра, тішся.
Сторона захисту повідомила, що Коломойський хоче заявити відвід судді. На думку захисту, форма ухвалення процесуального рішення про збільшення розміру застави не передбачена була процесуальним кодексом.
Умови нормальні, да?
Стан здоров'я ідеальний, і щоб не вздумали там сказати, що серце. Я спитала у Коломойського стан здоров'я ідеальний. Все. Бо можуть і яд підсипати, що хочеш, можуть зробити. Так що повідомляю зразу, що спортсмен отжимається по 50 разів в день.
А от своєю чергою лікар Коломойського, який був присутній на засіданні, нагадав про наявність у бізнесмена захворювань, які потребують медичного супроводу та обстежень. Зокрема, йдеться про хронічні хвороби і проблеми серцево-судинної системи.
А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял? Что ты замолчал?
Ой, Біня, Біня, так рознервувався, що я сама дрожу. Ну не хвилюйтеся, Ігор Валерійовичу, я вже все підготувала, у мене все розраховано. Це вплине на мізки половини населення України.
Скажіть, будь ласка, ви тут перебуваєте саме за якої ролі? Ви тут як слухачка?
Я серед тих людей, які готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома.
Ну, а на другую половину? Ну, тоді мені в суді доведеться заплакати, а це коштує вдвічі дорожче, Ігоре Валерійовичу. Ой, пошел торг. Ну, Мазур бере по-крупному. <laughs> Вот Аллочка, аферисточка моя, знает, как Папулю на деньги разорить.
Чую тут слова адвокатів про погіршення стану здоров'я Ігоря Валерійовича. Знаю, що процедура суду передбачає різні запобіжні заходи, і повний домашній арешт, і нічний, і електронний браслет.
Наступне це хронічний гепатит або дифузний гепатоз печінки, що представляє собою зміну паренхіми печінки, при якій вона втрачає свою здатність нормально функціонувати.
Адвокат Краглевич уточнив, медичне забезпечення його підзахисного не змінилося на краще. Через це сторона захисту наполягала на зміні запобіжного заходу з утримання під вартою на домашній арешт. Однак суд відмовив, а також відхилив клопотання про передачу бізнесмена на поруки. Нагадаю, у вересні 2023 року Коломойському повідомили про підозру за двома статтями. Йому інкримінують шахрайство та легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом.
Как вы сделали свой первый миллион, вы помните?
Ну, так как-то само по себе зарабатывалось и зарабатывалось.
Під час розгляду справи суд обрав Коломойському запобіжний захід у вигляді утримання під вартою.
Його звинувачують у розкраданні, тільки вдумайтеся в цю цифру, 5 мільярдів 800 мільйонів гривень.
Я знаю Ігоря Валерійовича Коломойського як людину, яка завжди виступала на боці Майдану і України.
Сам бізнесмен ці звинувачення відкидає і називає їх абсурдними. За його словами, версія слідства є принципово неможливою.
А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь?
Що цікаво, що на поруки його хотіли взяти восьмеро людей. Серед них телеведучі каналу 1+1 Алла Мазур, Юрій Горбунов, Наталія Мосейчук та колишній міністр культури Олександр Ткаченко.
Четвертий герой Саша Ткаченка. Позивний культурний, а в народі криса. <laughs>
Ой, <laughs> всі завидують мені. Жаба давить всіх, бо я виграв бабок до фіга.
Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Мосейчук назвала рішення взяти Коломойського на поруки історією про гуманність і підкреслила, що воно було колективним.
Абсолютно переконана, що Ігор Валерійович Коломойський не буде вкриватися картатою ковдрою, не буде імітувати свої хвороби, не буде скликати сюди і звозити сюди автобусами якихось прибічників. У вас під судом ніхто не буде палити шини і калатати вірші. Він не буде шантажувати судову систему.
Отже, я скажу ось так. Я готова взяти наймудрішого, найчеснішого, найерудованішого олігарха країни на поруки.
Він буде жити у мене в підвалі і спати на звичайному дивані. Стопе, Алла, ты че гонишь? В каком подвале? Ігоре Валерійовичу, а ви не думали про емоційний аспект другої половини населення? Вони ж мають заплакати. Ну ладно, пусть будет. Но только скажи, не на обычном этом диване, а на кожаном. Я же все-таки олигарх, заработал как бы. Добре, ну тоді скажу так. Він буде жити у мене в підвалі і спати на холодному шкіряному дивані. Я візьму Коломойських на ці руки. Дайте його на поруки. Ну, нормально, нормально, Аллочка, креативненько. Хорошо, на пятерочку, как всегда, между прочим.
Він витримає все, що підготувала йому його доля і Феміда.
Ткаченко заявив, що Коломойський зробив внесок у вільні медіа в Україні.
Колеги ще з початку 2000-х років, хотів би відмітити, що знаю досить близько, і є дві якості його, які притаманні йому як цінності. Це свобода, відчуття свободи і відчуття справедливості.
А от Юрій Горбунов зазначив, знає Коломойського багато років.
Виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Поняття вірності, поняття патріотизму. Мені здається, в цьому відношенні він може багатьох людей навчити, як ставитися до родини, як ставитися до сім'ї, як цінувати, любити своїх батьків, а відповідно і свою батьківщину. Тому я точно можу приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
Я скажу так: всі серіали «Скажені весілля», «Скажені сусіди» платив саме Коломойський. Він високий інтелектуал з тонким почуттям гумору. Він світоч української нації. Він Геркулес, що стримує зорепад. Я знаю його з 90-х років. Я знаю його трьох жінок, двох тіток, 10 сусідів, 16
Наш Юрчик всіх знає всім, всьому сват і кум, і брат.
і навіть корів, яких, до речі, я сам доїв. А ви знаєте, це молоко, ну, це просто сир у сметанці. Я знаю його відношення до поняття як цінність сім'ї та країни. Він має чітку патріотичну позицію. Любі українці, треба, допомагаючи, допомагати. І це робить Ігор Коломойський. Чому? Бо він тут. Бо він був мером Дніпра. Він не втік з любої країни, він не крав. Хіба що міг позичити і потім віддавав. Він і куска хліба зайвого в моїй хаті не з'їв.
О, Ну, Юрчик дает. Давай, продолжай там.
Він не втече, я його до ліжка прив'яжу в моїй спальні і буду з ним спати. Це я роблю в інтересах України та української нації. Я кладу руку на серце, аби поклястися вам, що ми станемо одним цілим і з'являтимемося на всіх засіданнях суду Коломойського.
Горбунов, ну ты как умеешь это закрутить? Ну, актер, ну, пятерка тоже. Ну.
Що очікуєте? Дійсно, міграційна служба не повідомляла, що ваше громадянство припинено. Ви сьогодні про це дізналися?
А ви себе вважаєте громадянином якої країни? України? Трьох. Так. А як би ви хотіли би зараз, щоб вас, ну, не те, щоб судили, ну, судили, виходить, як громадянина Ізраїля, Кіпру чи України? Ну, є велика різниця все ж таки.
За словами Алли Мазур, Коломойський чи не єдиний бізнесмен в Україні, хто взяв на себе відповідальність у 2014 році захищати Дніпропетровщину і зірвав плани Путіна.
Тут просто вот камера, вот камера. Угу. На.
Він один із небагатьох багатих людей тоді чітко засвідчив свою проукраїнську патріотичну позицію.
Він буде з'являтися на перший виклик слідчого і судді. Ну і власне те, що він швидко реагує, він вже довів 2 вересня, коли дуже швидко приїхав на судове засідання.
Колись цей день стане мирним. Колись 1 жовтня якогось року ми забудемо про цю війну. Але я дуже хочу, щоб ми ніколи не забували про жертовність людей, які пішли воювати за нас з вами.
Саме так, пані Наталю, жертовність людей. А ви підтримуєте корупцію і олігархів в Україні, інвестори і так далі. Хоча загальний марафон і канал 1+1 фінансує зараз держава, адже кошти йдуть з нашого державного бюджету на виготовлення ваших програм. А ви говорите зараз про жертовність людей. Так, жертовність людей, а ви не маєте жодного стосунку до них, адже ви потураєте корупції в країні, а потім жертовність людей. Так цим хлопцям і треба краща техніка, краща зброя. Поговоріть з ними. А ні, вони прийшли в суди і <laughs> чесний і невинний.